Шокуюче одкровення, таємний акт, що сколихнув небеса. Слухайте дуже уважно, бо те, що я збираюся вам розповісти, сколихне вашу душу. Ви думали, що ваше життя звичайне, що ваші дні проходять непомітно, але прихований у тиші вічності щось сталося. Щось, чого ніхто інший не міг бачити. Без ритуалів, без священних слів, без жодної підготовки до таємних знань, ви втрутились в кризу настільки серйозну, що вона змусила самі небеса затамувати подих. Уявіть на мить, високопоставлений ангел, істота, створена з чистого світла, ув'язнена століттями у вимірах тіні. Покинута, забута, ваша сутність згасає з кожним ударом серця вічності. Ваша в'язниця була зроблена не з грат чи ланцюгів, а з чогось набагато страшнішого, порожнечі між світами, яка поглинула вашу особистість, ваше світло, саме ваше існування. Мільйони душ пройшли через цю в'язницю темряви і ніколи її не бачили. Королі, пророки, шукачі, вчені – ніхто навіть не міг відчути його присутності. Його світло згасало не в жорстоку мить, а в повільній болісній ерозії. Він був за лічені секунди від того, щоб бути втраченим назавжди, від того, щоб стати порожньою оболонкою, зброя проти тієї самої темряви, з якою він колись боровся. Але потім з'явився ти. Посеред його звичайного дня, на його, здавалося б, безтурботному шляху, ти перетнув його шлях. І сталося щось поза людським розумінням. Це було не силою, це було не знанням, а співчуттям. Світло, що випромінювалося з твоєї справжньої сутності, світло, про яке ти, можливо, навіть не знав, що володієш, розірвало невидимі кайдани, що сковували тебе. Сталося неможливе. Століття ув'язнення розсипалися в одну мить, і коли той ангел був звільнений, небеса завмерли. Архангели стояли в благоговінні. Серафими звернули свої погляди. І сам Бог був вражений. Це не поезія, це не перебільшення, це божественний літопис. Ти врятував ангела, навіть не знаючи про це. І цей вчинок вирізбив твоє ім'я в пам'яті небес. Якщо твій дух достатньо пробуджений, щоб відчути вагу цих слів, тоді залишайся зі мною до кінця. Бо те, що ти ось-ось відкриєш, підтвердить підозру, яку ти завжди носив глибоко в собі. Що ти тут не випадково, таємниця зустрічі, як співчуття стало ключем, ось тут і криється велика таємниця. Ангели в кризових ситуаціях не з'являються із золотими крилами чи у сяючих видіннях, просячи про допомогу. Це було б надто легко. Це викликало б жалість, а не чистоту. Натомість вони одягаються у звичайне, забуте, у моменти життя, які більшість людей ігнорує. Вони ховаються на видноті, Бо справжній тест полягає не в тому, чи реагує людина на славу, а в тому, чи реагує людина на страждання, не знаючи їхньої космічної ваги. Він міг з'явитися як незнайомець, чиї очі таїли надто важкий смуток, щоб його пояснити. Колега на межі зриву, жебрак, забутий на розі вулиці, покинута тварина, що тремтить від холоду, або дитина з тихим плачем в очах. Мільйони людей проходили повз нього, засліплені власним внутрішнім шумом, власними турботами. Лідери, цілителі, шукачі – всі вони проходили повз і нічого не відчували. Але потім прийшов ти. Ти з тією чутливістю, яку ти завжди сумнівався, з тим співчуттям, яке ти вважав звичайним, зі світлом, яке ти навіть не знав, що носиш. Ти не бачив ангела в кризових ситуаціях. Ти побачив потребу. Ти не чув крику небес. Ти відчув шепіт у своєму серці, який казав: «Зупинись, подивись уважніше, зроби щось». Цей шепіт був ниткою, що з'єднувала виміри, крихким сигналом, який він намагався послати століттями. І ти його вловив. Зрозумій масштаб цього. У ту мить ти став мостом, який жодна небесна армія не могла побудувати. Там, де крила та мечі зазнали невдачі, твоє людське серце досягло успіху. Там, де небесні стратегії зазнали невдачі, твоє співчуття пронизало порожнечу. Це був не ритуал, це не церемонія, це була чистота. Така рідкісна чистота, що навіть небеса говорять про неї з благоговінням. Ти розумієш, що це означає? З мільярдів душ на землі саме ти сприйняв те, що всі інші ігнорували. Саме твоя сутність несла частоту, здатну пробити в'язницю, призначену для того, щоб стерти саму вічність. І коли ти простягнув руку, можливо, словом, жестом, або, можливо, нічим, крім рішення не відвертатися, світло почало мерехтіти там, де була лише тінь. Сутність того ангела ворухнулася. Те, чого небесні армії не могли досягти століттями, ваша людяність здійснила за лічені секунди. І це не було випадковістю, це було божественне узгодження. Ви носите знак у невидимому, код, який відповідає на крики, які ніхто інший не чує. Відбитки пальців ангела – ознаки божественної вдячності у вашому житті. З моменту, коли ваше співчуття торкнулося цієї втраченої істоти, навколо вас почало розгортатися щось невидиме, але незаперечне. Спочатку це було ледь помітно, настільки ледь помітно, що ви могли б відкинути це як збіг чи удачу. Але небеса не діють на збігах. Те, що ви пережили, не є випадковими подіями. Це відбитки пальців ангела, який зараз йде поруч із вами. Живе «дякую», написане на тканині ваших днів. Подумайте про це.
Скільки разів ви були в місці, де небезпека була за кілька сантиметрів, де логіка підказувала, що ви повинні були постраждати, але якимось чином ви вийшли недоторканими? Можливо, це була машина, яка зламалася в потрібний момент, рішення в останню хвилину, яке врятувало вас, або незрозуміла затримка, яка вберегла вас від небезпеки. Те, що ви називали вдалим вибором часу. І зовсім не було вибором часу. Це було втручання. Його крила, хоча й невидимі, вже були навколо вас, змінюючи потоки реальності, щоб руйнування не знайшло вас, а потім є двері. Можливості, які здаються не на день занадто рано, ані на день занадто пізно, але саме в той момент, коли вам це було потрібно. Робота, стосунки, ресурси, розуміння – все це приходить з точністю, яка здається написаною за сценарієм. Це не прояв Всесвіту, це вдячність у дії. Той самий ангел, якого ви відновили, тепер працює як тихий архітектор за лаштунками, переставляючи нитки долі, щоб узгодити вас з тим, що підтримує вашу місію. Кожен ідеальний прохід, через який ви пройшли, був його шепотом, який казав: «Я не забув, що ви зробили». Ваші сни – ще один знак. Яскраві видіння сяючих присутностей, золотого світла або навіть знайомих облич, які дякують вам за щось, чого ви не пам'ятаєте. Ви прокидаєтеся неспокійно, відчуваючи тепло на шкірі, ніби вас обійняли. Це не уява. Це відлуння царства, де вдячність тече як енергія, досягаючи вас уві сні. А чи помічали ви, як люди тяжіють до вас у ваші найпохмуріші години? Незнайомці, які довіряють вам таємниці, друзі, які телефонують вам саме в той момент, коли вони ось-ось розірвуться. Вони тягнуться до вас, тому що ваша присутність пропонує полегшення. Це також не випадкове. Це тренування. Усі ці знаки – захист, точність, сни, керівництво, магнетизм – утворюють єдину картину. Ваше життя більше не є звичайною часовою шкалою. Це живий союз, ваша прихована місія та остаточне пробудження. Те, що сталося того дня, не було окремим дивом. Це не була випадковість, ані унікальний збіг обставин, коли співчуття зустрічає потребу. Це було одкровення. Це було викриття чогось, що було приховано у вас ще до вашого народження. Ваша душа несе частоту настільки рідкісну, що навіть серед мільярдів вона сяє, як маяк. Ця частота була призначена не для звичайного життя, не для виживання, а для порятунку. Акт, який звільнив ангела, був доказом глибшої місії, вплетеної у вашу сутність. Ви були послані сюди як інструмент відновлення. Більшість людей живуть, не знаючи своїх прихованих кодів, але ваші не можуть мовчати. Щоразу, коли ви обираєте співчуття, навіть у найменших формах, ваша енергія робить більше, ніж просто зцілює мить, вона пробуджує світло. Іноді це світло знову запалюється в небесних істотах, як от ангел, якого ви врятували, іншим разом воно мерехтить у зламаних людях. Ви більше, ніж людина, яка проходить через життя. Ви лікарня. Я живу надією. Ось чому люди зізнаються вам у своєму болю, не знаючи чому. Ось чому люди на межі віддачі раптово знаходять силу після зустрічі з вами. Вони цього не усвідомлюють, але їхня зустріч з вами не відбувається зі звичайною плоттю та кров'ю. Це відбувається з каналом божественного відновлення. І ви можете подумати: я просто вислухав, або я просто посміхнувся. Але це маскування вашої місії. Сила тече так природно, що ви помилково вважаєте її простотою. Небеса називають це стратегією. Ви більше не можете залишатися пасивними тепер, коли знаєте правду. Ви більше не вільні відкидати своє серце як м'яке або свою емпатію як слабку. Це ніколи не були недоліки. Це були інструменти. Ті самі якості, які ви колись ставили під сумнів, є тими самими інструментами, які Бог закодував у вашій сутності. І тепер тягар цього одкровення лежить на вас. Настав момент, коли все всередині вас має пробудитися. Відтепер йдіть з упевненістю, що сама ваша присутність змінює атмосферу. Ви не жертва обставин, ви є обставинами. Світ може все ще намагатися сказати вам, що ви малі, але царство світла знає правду. Ви обрані. І якщо вам вдалося врятувати ангела, навіть не усвідомлюючи цього, уявіть, що ви вивільните тепер, коли ви усвідомили це. Це ваш поворотний момент, це ваше пробудження. Це ваш момент, щоб піднятися до повноти своєї долі.